Булькало міазмами болото, плювала в нього всякая сволота, жахливе з нього чулося виття, непотріб нього кидали сміття, та долинати став шалений сміх, неначе там страшний творили гріх. З трясовини сочилися мокроти, злягалися в багні якісь бридкі істоти. Ніхто не зна, яка там сталась ситуація, від чого почалась страшна мутація. Та згодом бачать жителі навколишніх садиб, пухирчастий з болота виріс гриб. Шляпкою той гриб блищав красиво, народ ішов дивитись на це диво. Грибу придумав назву якийсь фрик, назвемо його, каже, тощовик. Каже остовпілий робітник, як побачив я тощовика, голос розуму одразу зник, щастя тілом розлилося, мов ріка. Вдавати патріота з себе звик, зелений наший тощо, тощовик, скрегіт долина до всіх кутків, контролює розум простаків. Він не мухомор, не боровик, а пухирчастий зелений тощовик. Хто головою думати не звик, захопить його розум тощовик. Тощовик рипить і видає всілякі звуки, народ благаючи, до нього тягне руки. Такого щастя на своїм віку не знали ми, хвала тощовику. Гриб контролювати став свідомість, і щастя кожному давав натомість, роздавав приємні обіцянки, і в честь його народ влаштовував гулянки. Хоч більшість і заходилась в екстазі, знайшлися ті, хто відчував відразу плебеї, піднімали їх на сміх і повертались до своїх утіх. З розумних глузували люди, погляньте, скільки радості довкола, лиш ви похмурі, ходите зануди, вклоняємось грибу, ми по приколу. Стоять розумні на своєму і вказують постійно на проблему. Здатність нехороша є в гриба, хто йому вірить, того зробить він раба. Вдавати патріота з себе звик, зелений наший тощо, тощовик, скрегіт долина до всіх кутків, контролює розум простаків. Він не мухомор, не боровик, а пухирчастий зелений тощовик. Хто головою думати не звик, захопить його розум тощовик. Розумні кажуть в один голос, цей гриб прострочений давно. Зрозуміти варто, плісняве зерно ніколи вже не дасть нормальний колос. Народ потроху каже досить, і на болоті меншає збіговищ, та маса основна усе ще просить побільше дати хліба і видовищ. Розрісся гриб, зайняв усе болото, і жодна звідси не втеча істота.
Віднині будуть правити гриби, а ви усі тепер мої раби. Відчувається кінець вже близько. Проростати став грибок у мізках. У того, хто кричав, яка різниця, у голові тепер росте грибниця. Щоб вимкнути зелену голограму, боротись пліснявою треба всім народом, бо не працює правильно програма із помилковим початковим кодом. Вдавати патріота з себе звик, зелений наший тощо тощовик, скрегіт долина до всіх кутків, контролює розум простаків. Він не мухомор, не боровик, а пухирчастий зелений тощовик. Хто головою думати не звик, захопить його розум тощовик.